Обов'язковим для складання випускниками шкіл у форматі зовнішнього незалежного оцінювання у наступному році будуть тести з української мови та літератури, а також із математики або історії України на вибір. До того ж, успішно складене ЗНО з української мови та літератури буде обов'язковою умовою вступу до будь-якого університету України. Окрім зазначених, на вибір випускники зможуть також зареєструватися на тести із ще дев'яти предметів – фізики, хімії, біології, географії, російської мови, а також німецької, французької, іспанської чи англійської мов. Визначитися із предметами, які саме доведеться складати в рамках ЗНО, майбутні абітурієнти зможуть вже за місяць, відвідавши сайт омріяного вишу.
Загальні правила вступу до вищих навчальних закладів розроблені і затверджені Міністерством освіти, але кожен вищий навчальний заклад розробляє свої на основі типових. І вони мають бути оприлюднені на сайтах вищих навчальних закладів не пізніше першого грудня.
Тут випускникам треба бути особливо уважними, адже в наступному році виші вперше зможуть зазначати обов'язковою умовою вступу здачу ЗНО не з трьох, а одразу із чотирьох предметів. Крім того, для вступу на бакалаврат будь-якого вищого навчального закладу у дві тисячі шістнадцятому році дійсними будуть лише сертифікати про здачу зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі шістнадцятому році.
Отже, ті випускники минулих років, які не подолали поріг, а минулого року вже були введені пороги з кожного предмета, і не стали студентами вищих навчальних закладів, наприклад, з якогось одного предмету, з математики, але маю хороший результат з української мови, вони повинні цього року реєструватися на всі предмети, тому що треба у шістнадцятому році отримати результат з усіх предметів.
Ще одним нововведенням наступного року стане те, що для деяких випускників вже перший і обов'язковий тест із української мови та літератури стане останнім.
Той, хто не пройде поріг сто з української мови і літератури у травні місяці, у червні не буде здавати ніяких предметів ЗНО. Нема потреби. Українська мова у всіх вузах. Нащо здавати предмети для того, щоб друкувати зошити, місця і так далі, і так далі.
Як і у попередні роки, усі майбутні абітурієнти зможуть зареєструватися для участі у пробному ЗНО. Реєстрація триватиме з п'ятого по тридцяте січня наступного року на сайті Центру оцінювання якості освіти. Сама ж пробна сесія буде платною і пройде з другого по дев'яте квітня. Зареєструватися для участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання випускники зможуть у лютому. Розпочнеться вона п'ятого травня тестом з української мови та літератури. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».